Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2917 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 36 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 12, 21, 27, 1, 37. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7849 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 30, 10, 77, 3, 53, 56, 65, 52, 13, 70, 29, 1, 69, 4, 64, 48, 76, 73, 38, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6702 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
7, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 9, 4. Бережіть себе, все буде Україна!